Вітаю вас всіх, братів і сестрів, дітей Божих. Вітаю з сьогоднішнім прекрасним недільним днем. Сьогодні ми прийшли, щоб прославити ім'я Господа. Боже, благослови нас цей час, благослови тих, що будуть співати, говорити Слово Боже. І всі церкви нашого Житомира, і всі церкви нашої країни, і всі церкви по всьому світі благослови. Господи, дякую Тобі за все, за охрану, за заботу за нас, за все, що ми живі. За все Тобі ми дякуємо, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Сьогодні я буду прославляти Господа псалмами. Псалом. Для Бога жить святое приглашение. Для Бога жить святое приглашение. Для Бога жить то долг души. Для Бога жить то призыв ко спасению. Для Бога жить, для Бога жить, для Бога жить. Христова кровь лилася, чтоб грешных с Богом примирить, чтоб каждый грешник мог Христу отдаться. Для Бога жить, для Бога жить, для Бога жить, хоть мир враждой встречает, и льется кровь, и смерть грозит, то жребий всех, кто пламенно желает для Бога жить, для Бога жить, для Бога жить, ведь Он не оставляет того себя, кто не щадит, но твердо лишь одно в душе решает: для Бога жить, для Бога жить, для Бога жить. Пускай волной последней пройдет по миру этот зов. Для Бога жить нельзя уж больше медлить. Христос грядет, Христос грядет. Псалом. Тому, хто біля тебе, дай любов. Тому, хто біля тебе, дай любов, дай любов. Тому, хто коло тебе, дай любов. Тому, хто біля тебе, дай любов, дай любов. Тому, хто коло тебе, дай любов. Незалежно від раси чи кольору людей, ти любив усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. <clears throat> Хто тебе не вітає, дай любов, дай любов. Хто тебе не вітає, дай любов. Хто тебе не вітає, не вітає, дай любов, дай любов. Хто тебе не вітає, дай любов. Незалежно від раси чи кольору людей, ти любив усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи кольору людей, ти любив усіх, усім роби добро. Ісус тебе чекає, щоб любив, щоб любив. Ісус тебе чекає, щоб любив. Ісус тебе чекає, щоб любив, щоб любив. Ісус тебе чекає, щоб любив.
Незалежно від раси чи кольору людей, ти любив усіх, усім робить добро. Незалежно від раси чи кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро.
Алілуя.
Псалом. Друг, припомни, сколько в жизни раз. Друг, припомни, сколько в жизни раз отчаянии преклонил колени. Ты молился Богу в трудный час, прочь гоня гнетущее сомнение, а потом с волнением слушал ты в своем сердце радостные звуки, и тебя спасали от беды добрые невидимые руки. И тебя. Ой, щось.
Спасали. Ні.
Виключи.
Да, добре.